Альтернатива російському газу є, так кажуть в Житомирі. Там виготовляють і встановлюють котли, що працюють на різному паливі. Від дорогого російського газу вже відмовляються тамтешні заклади охорони здоров'я та освіти. Репортаж з Житомира.
Підтримувати тепло в Житомирській психіатричній лікарні не завадить ані відсутність газу, ані морози сильніші, ніж зазвичай. Тутешній котел може працювати і на торфі, і на полові, і на будь-якому смітті, яке горить. Агрегат випробували минулого сезону.
Уже зекономив біля мільйона гривень. А якщо зважити на те, що ціна російського газу піднялась, ну це буде, я так думаю, що буде біля трьох мільйонів. Це перший крок до незалежності України від російських енергоносіїв.
З початку літа підходящі відходи сушать, потім розвозять по закладах, де встановлені такі котли.
Независимо, сколько, почем и в каком количестве, в каких сроках будет поставляться российский газ, по крайней мере, больницы Житомирская областная детская и Житомирская областная психиатрическая будет в тепле на местных видах топлива.
До кінця року на Житомирщині планують запустити ще кілька десятків котелень, які працюватимуть на альтернативному паливі. В області вже й власники приватних осель масово взялися встановлювати замість газових котли, які працюють на дешевших деревовідходах. Оксана Плашевська, Леонід Харшан, Максим Возний, Перший національний.